Цього року робили ремонт, утеплили дім. От, і у нас ще з минулої зими були опалювальні прилади від електроенергії.
Я живу в будинку частному, тому просто звичайне опалення дровами. А ну, купили там павербанків на рахунок, можливо, буде вимкнення світла, то готуємось.
У мене матір і бабуся роблять ці закрутки, типу огірки, помідори, ще щось. А я сам, ну, там речі тепліші тільки купую, ніяк до зими не готуюся.
Ніхто не знає, яка ця зима може бути. Тому максимально, де можна, дири позакривати. У нас взагалі-то будинок і так підготовлений з минулого року, але в крайньому разі, якщо буде холодно, то ну, точно закрию. От в туалеті, там, де витяжки, оці закриваю додатково бумажними. А так вікна нові, все поставлено, будинок утеплений. Я думаю, що максимально, що можна, те зробили.
Економити — це ж газова колонка, її можна там регулювати. А в плані, якщо блекаут, то у нас там така установка Кулібіна ще з минулого року, там це два акумулятори, щось там. Ну, в общем, чоловік накрутив таку штуку з інвертором, з зарядним пристроєм. Ну, там багато чого, я не дуже розбираюсь, але там щось таке є.
Дім утеплений, закрутки готові.
Я поставила газові конвектори, утеплила будинок, так як це оце роблять фасади. Закрутків я багато наробила. Навіть закрила перець з яблуком. Не знаю, перший раз закривала, не знаю, яке воно буде на вкус.
На випадок, якщо не буде світла, то у нас є інвертор. Ну, ще в тому році придбали, тому що, ну, так як дуже часто вимикали світло.
У мене є три альтернативних джерела тепла. Це дві собаки, о, два кота і одна собака. <laughs> І це безпрограшний варіант, ми просто гріємо один одного. Але взагалом, ну так, ще минулого року обігрівачі купили, якщо все буде з електроенергією. Якщо ні, тоді багато пледів, багато одіялочок і всякого такого.
До неї, мабуть, ніколи не можна бути готовою. Я думаю, що ні. Ми запаслися теплим взуттям, ми запаслися теплими ковдрами. Ну, як кажуть, готові економити. Якщо не буде світла, є гаряча вода, якщо є газ, є гаряча вода, то можна в бутилки, можна так нагріти постіль, можна так, як кажуть, ну, погріти руки.